Вона у нас іде постійно по тим ділянкам, по тим населеним пунктам, де у нас ідуть обстріли. Це північ нашої області, Харківський район, бувший Дергачівський. Там є два населені пункти. Ми зараз думаємо, щоб оголосити там примусову евакуацію, оскільки є для нас завдання. З деяких населених пунктів ми маємо вивезти все ж таки дітей разом із їх сім'ями. І по Куп'янському напрямку так само. Поки що із всіх населених пунктів, де фактично ідуть вже бойові дії, діти нами евакуйовані. Минулого тижня ми евакуювали 30 дітей. Є у нас плани і на цей тиждень, і відповідно будемо працювати над цим. Коли люди дослухаються і нам вдається вивозити, евакуювати людей без примусової там евакуації, то і оголошувати її сенсу немає. Коли ми вже будемо розуміти, що всі важелі впливу нами так вичерпані, і люди все ж таки не хочуть виїжджати, а для нас безпека людей на першому місці, тоді ми будемо фактично приймати рішення щодо примусової там евакуації дітей, там, дорослих, сімей. Тобто фактично, якщо ми розуміємо, наприклад, що населений пункт опиняється в сірій зоні, тобто фактично на їх території ведеться вже активна, ну, тобто бойова фаза, так, бойові дії або постійно під обстрілами, і там залишається проживати 4 сім'ї, і у нас такі факти вже були, да, то ми, звичайно, що будемо там оголошувати примусову евакуацію, якщо люди не будуть відповідно дослухатися і не захочуть виїжджати.